Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати розпаковку холодильника Beko. Доставка дуже швидка і якісна. Дякую інтернет-магазину Мойо. Так, це холодильник висотою два метри. Технічний опис напишу під відео. Також дам посилання на інтернет-магазин Мойо, де я його купляв. І так, як ви бачите, холодильник білого кольору має два відділення. Перше відділення. Як ви бачите, все запаковано. Має кілька. Спочатку гляньте на цю сторону. Дверцята мають чотири полочки. Так, тут у нас є, як ми бачимо, все гарно запаковано. При транспортуванні все надійно. Є полочка для бутилок і додаткові полочки, які можна розміщувати зі скла. Регулятор температури. На, е, дуже хороша підсвітка, я вам скажу. Так. І відкриємо ці шухляди, щоб показати лоток для яєць, для льоду і технічна документація. Я вам потім. Так, це для овочів. Хочу вам показати морозильну камеру. Я його вже включав. Він працює дуже тихо. Дуже містка морозильна камера. Якщо я не помиляюсь, на сто двадцять літрів.
Дуже місткі. Як бачите, ми можемо завіси чіпляти з будь-якої сторони. Тобто дверцята можуть відкриватися як з цієї сторони, так і звідси. Дуже зручно, що можна самому вибрати відкривання дверцят. Так, ще можу вам продемонструвати гучність роботи. Надіюсь, ви почули звук. Це дуже тихо, тому наразі виключу. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.